Щодня сонце дарує нам безкоштовну енергію. А ви готові її використовувати?
Встановлення сонячних панелей – це простий та ефективний спосіб отримати безкоштовну енергію, завдяки якому ваші рахунки за електрику скоротяться вдвічі, а також створять автономію у періоди відключення. 5 основних переваг встановлення сонячної електростанції будинку. Економія на електриці. Встановлення сонячних панелей дозволяє генерувати електроенергію безпосередньо на місці, що дозволяє значно скоротити витрати на електроенергію, а також зменшити залежність від комунальних послуг. Екологічна чистота. Виробництво електроенергії на основі сонячної енергії не виділяє шкідливих речовин та вуглекислого газу, що дозволяє значно знизити вуглецевий слід. Надійність та довговічність. Сонячні панелі мають тривалий термін служби та майже не потребують обслуговування. Крім того, сонячні панелі працюють навіть за умов поганої погоди. Додаткові доходи. Якщо виготовлена електроенергія у вашому будинку перевищує споживання, то ви можете продати надлишок електроенергії назад в електромережу, отримавши додатковий дохід. Збільшення вартості нерухомості. Встановлення сонячних панелей на будинку може збільшити його вартість і залучити більше потенційних покупців, оскільки використання сонячної електростанції стає все більш популярним та затребуваним. Сонячна енергія – це не лише екологічний, а й вигідний вибір. Встановіть сонячну електростанцію в себе вдома вже сьогодні і почніть економити на електриці та отримайте автономію для себе і своєї родини. Також хочемо порадувати акційною пропозицією, що при покупці станції на нашому сайті монтаж сонячних панелей буде безкоштовним. Пропозиція діє тільки у місті Одесі та області. Також на сайті компанії доступна безвідсоткова оплата частинами до 5 місяців.
Приєднуйтесь до мільйонів людей у всьому світі, які вже скористалися перевагами сонячної енергії.